Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас трек, який називається "Військова служба". І в нас на цьому бомбардувальнику будемо проходити ось цю повітряну гонку. Так. Переводимо, як там? А, на 8. З ним може і швидше. Ого, на бомбардувальнику може і швидше вийде. Аби тільки не приходилось катапультуватися. Ого, під мостом прям. Прямо під мостом. Так. Трохи не тудою розвернувся. А, промахнувся. Так, я промахнувся. А він і справді досить швидкий. Тільки в міст не врізатися б. Оце траса. Я скажу. Прокладена розробниками Rockstar. Так, скидую, щоб хоча б вийшло повернути. Так. Скинув, скинув, скинув. Ось так. А ось воно, це кільце. Скидую. Добре, що хоч він ще може летіти. Тихіше, тихіше.
Ось так то він зможе пролетіти. Я скинув тягу. Все добре. Тепер ви що думаєте, що я на воду буду сідати? Ні за що. А біля військової бази. Зона 69. Скидую. Тихіше. Добре, що я мітку підібрав. Оце люди бачать таке видовище. Так, прискорімось, бо тут фінішна смуга. Походу, ось і вона. Трохи далі. Ну і все, перемога 10 касариків. Ого-го-го. Оце я над водою пролетів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!